Так. Всім слава Україні, героям слава. Ну що ж, починаємо ми цей Агронацію 2025. Сьогодні на нашій базі теж присутні 5 чоловік чи 6. Ось, ще Джоник приїхав. 9530 з дисковими ми взяли. Обдивитися, що до чого. Два рума, кун буде працювати. Буде працювати 2 МТЗ, два Джоника буде підвозити 8420 з прицепами Міндобриво. Так що погода у нас дуже на Тернопільщині дуже гарно. Дощику не було, а випав сніжок. Ну, зранку було дощик чуть-чуть. Ось наші джоники, ще один МТЗ румчика зараз будемо чіпляти оцей. О, він дуже хороший у нас румкун. Тут ми наставляємо це все. Скільки ми маємо, скільки ми хочемо дати там на гектар. Ось і тут. Румкун, він дуже прекрасний, дуже хороший. Є у нас і дві таких, три дискових, є John Deere, є ось такі у нас. Погода крутезна, гарна, так що всім гарного настрою. Агронація Агроцентр буде опубліковано на YouTube і Facebook, і TikTok. Так що сівалочка соняшник сіяти. Що тут? Картопелька. Джоник Міндобриво буде кидати оцей, ну, буде він возити. МТЗ буде кидати. Погода крутезна, гарна. Дуже. Ще й сніжок. Ось. Джоніки і МТЗ з лопатою. Зима прекрасна, зима гарна. База, все як гарно.
Так, виставляємо. Агронація, Агроцентр, 25 рік, 2025. Працюємо, виставляємо зараз ворошилки. Буде у нас 2 МТЗ, Румпун, гарненько працюємо, все супер. А ну напишіть в коментарях, як ви. У нас Румпун теж гарний є. Напишіть в коментарях, як ви виставляєте, може щось. Румпун у нас AX30. О, гарна погода, ми сьогодні працюємо. 25, 20, 25. Настрій.